Я повела.
Доброго ранку, дівчата. Добрий день, малята. Сонячного всім вам дня. Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні ми познайомимося з казочкою, а от з якою ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Хто це?
Это лиса, наверное.
Давайте перевіримо. Так, правильно, це лисичка. Молодець. Слухайте наступну.
Правильно, да, мама?
Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, на обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток.
Это, это ли- ли- лягушка.
Ну, де
Принес лягушек.
точно, це журавель, журавель, поглянь, лисичка.
Это гусь.
Про лисичку написано багато різних казок. Ось, подивіться, які є книжечки з казками про лисичку-сестричку і вовчика-братика, про лисичку з качалочкою, лисиця та заєць, зайчикова хатка. Казки пишуть письменники, або їх ще називають казкарями. Це письменник Іван Франко. І він написав казочку, з якою ми сьогодні познайомимось. Вона називається «Лисичка і журавель». Тож я пропоную вам дивитись відео, уважно, уважно й тихесенько слухати казочку, а потім ми з вами поговоримо по змісту почутої казки. Що ж ви запам'ятали, про що, про кого ви почули. Отже, казочка «Лисиця і журавель». Лисиця та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим тебе і пригощу. Лисичка поприбирала, порядки навела.
І тут іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком. І цю кашку вона розмазала тонесенько по тарілочці і поставила перед журавлем. І каже: пригощайся, призволяйся, журавлику. Сама наварила. Журавель пробував їсти. Стук, стук, стук дзьобом. Нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всю кашку та не з'їла. А коли кашки вже не стало, лисичка мовить:
Не может кусать маму.
вибачай, більше не маю чим угощати. Спасибі і за те, промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду. Чому ж не прийти? Каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав це все у високий глечик із вузенькою шийкою і поставив на столі перед лисичкою. І каже: їж, кумонько, смакуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, так смачно пахне, стромляє голову в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика. Нічого не виходить, а журавель собі їсть шматочок за шматочком, поки все-все не виїв з глечика. А потім каже: вибачай, любонько, випорожнивши глечика, чим каша бага, чим хата багата, тим і рада.
А більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що наїсться на цілий тиждень, а тут прийшлось додому йти. Відтоді і зареклась лисичка, що більше ніколи з журавлями приятелювати не буде. Ось така казочка. Чи сподобалась вам казка?
Так.
Так, сподобалась.
Подобалось?
А як вона?
Так сподобалась.
Так, сподобалась. А чи- як називається казочка?
Лиса Бей.
Соловей.
Лисичка і...
Соловей.
і журавель, правильно. Дітки, хто ж головні герої цієї казки?
В. Киса.
Лисичка і...
Соловей.
і журавель, так. А про що,
Соловей.
Соловей.
про що йдеться в цій казочці?
Пласу.
Папу.
Розказуй, про що була сказка?
Про лису и соловея.
Так, правильно. А саме про що йдеться? Що вони робили? Чим займались?
Они кусали.
Кушали.
В казочці йдеться про те, як вони один одного пригощали, як лисичка пригощала журавля і як журавель пригощав лисичку.
Украшали.
А як же ж лисичка пригостила журавля? Ану, згадуйте, дивіться на картинку підказку.
Журавля чим пригощав?
Касай.
Так, молочною кашкою, так. А як саме вона насипала? Куди вона насипала кашку?
К тарелочке.
Вона розмазала кашку по тарілочці. Скажіть, чи зміг поїсти журавель?
Слушай, журавль.
Зміг журавель кашки?
М-м.
Смог?
Нет.
Ні, не змог, не зміг він поїсти. Так, він стукав, стукав дзьобиком і не зміг з'їсти. А чи змогла поїсти лисичка з тарілочки?
Так.
Так, так, вона змогла все з'їсти, вірно.
Лису.
Коли журавлик побував в гостях у лисички, що він сказав їй?
Мама.
Що сказав журавлик лисичке? Оставь тут хвост, потом все. Що журавлик лисичке?
Він запросив її до себе в гості чи ні?
Она двигалась.
Так, він запросив в
Пригласил он
Да, пригласил.
гості. Так, запросив в гості до себе лисичку. Так. Чи прийшла лисичка в гості?
Да.
Так, прийшла. Давайте згадаємо, як журавель пригостив лисичку. Що він наварив? Пам'ятаєте, я називала, що він наварив?
Мясо.
Так, так, ще.
Мясо. Бурячок.
Бурячок, так, ще.
Хлеб.
Квасольку ще.
Мясо. Кал.
Картопельку ще він наварив, так. А куди він все це насипав? В який посуд? Теж в тарілочку чи, може, в щось інше?
Чашку.
Це глечик, дітки, це називає, оцей посуд ось на столі
Ванну.
Ле-
називається глечик. Бачите, це посуд із довгим горличком.
Лесик.
Отже, він все насипав у глечик. Так. Чи змогла лисичка поїсти з цього глечика?
Нет.
Ні, не змогла.
Нет.
Вона і мордочку туди сунула, і лапку намагалась засунути. В неї їй нічого не вдавалось. А журавлик зміг поїсти з глечика?
Да.
Да.
Так, він поїв, так, так, він поїв, тому що для- йому було зручно їсти з глечика, а лисичці незручно. Чи була лисичка задоволена таким прийомом, таким обідом? Чи, можливо, вона образилась, що журавель її так пригостив?
Довольна лисичка или
Д- Нет, недовольная.
Так, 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 вона була ображена, так, ображена через те, що їй не вдалося поїсти, що так її пригостили.
Недовольный.
А як ви думаєте, чому саме так журавель пригостив лисичку? Саме з глечика, щоб вона не змогла поїсти?
Бурячок.
Чому він саме насипав в глечик?
Мясо.
Чего?
Чому?
Чему насыпал гулять?
Чому він пригостив її так, щоб вона не змогла поїсти?
Гулять?
Згадайте, як пригостила лисичка журавля і як, і чому пригостив так журавель?
Ну да, вона не смогла поїсти.
Журавель.
Він пригостив її так, через те, що лисичка з самого початку зробила неправильно, так?
А я. Головой смог.
Вона насипала в такий посуд, в тарілочку їжу, що журавель не зміг поїсти, бо йому було незручно своїм дзьобиком їсти з тарілочки, так? Кашку цю молочну.
Да.
Тому журавель вирішив провчити лисичку, так? І коли вона прийшла в гості, то він насипав їжу в такий посуд, що лисичка не змогла дістати їжу, так?
Да.
А як же ж треба було вчинити, щоб лисичка з журавлем були, е, не посварились, щоб вони були друзями? Як вони мали вчинити? Як вони мали один одного пригостити?
Посуда.
Поменяться посудой.
Ще які є думки? Що вони мали зробити? Вони мали його, вони мали пригостити один одного так, щоб їм було зручно, правда, поїсти.
Да.
Лисичка і журавель, вони мають знати правила гостинності, правила етикету. І не лише лисичка і журавель, а й всі, і дорослі, і дітки, що якщо когось запросили в гості, то треба подбати про те, щоб вашим гостям було зручно, комфортно, затишно у вашому домі, так? Тож казочка ця «Лисичка і журавель» вчить нас бути якими, дітки?
Да. Топливо.
Так, добрими, гостинними, так? Гостинними, ввічливими.
Да.
Так. Спробуйте, будь ласка, вдома переказати цю казочку своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви уважно слухали казочку і відповідали на всі-всі запитання. Наше заняття закінчується, дівчатка. Час заняття вже закінчувати та йти вам, дітки, відпочивати. Я бажаю вам всього найкращого, гарного вам дня, будьте здорові, до побачення!
До побачення!